Привіт, апчі, малята! А я прийшов до вас, <coughs> апчі, в гості, щоб з вами погратися. Апчі. Ой.
Привіт, малятка! Ведмедику, що це ти розчхався та розкашлявся? Ти, мабуть, захворів? А ти знаєш, що в гості ходити хворому не можна, бо ти можеш заразити нас разом з дітками.
А й справді, почуваюсь я щось не дуже добре.
Ведмедику, тобі слід було б звернутися до лікаря, а ми з дітками підкажемо, за яким номером ми можемо це зробити. Правильно, 103. Ведмедику, ми з дітками можемо дати тобі слушну пораду. Коли ти кашляєш або чхаєш, то слід прикриватися носовичком. Ось.
А у мене немає кишенів і немає носовичка. Апчхи! А що тоді мені робити?
Тоді у нас з дітками є для тебе ще одна порада. Якщо немає носовичка, то прикриватися потрібно згином ліктя. Ось так. Апчих! Дітки, спробуйте ви так.
А можна просто лапками апчих і все?
Ні, ведмедику, лапками чи долоньками прикриватися не гоже, бо ти їхав до нас лісовим автобусом, торкався ручки дверей, платив за проїзд грошима, а на них теж є мікроби.
Ура! Я все тепер зрозумів. Дякую вам, дякую вам, дітки.
От і добре. А зараз повертайся додому у своє ліжечко, а дітки розкажуть вдома своїм мамам і татусям про те, що сьогодні трапилося з ведмедиком, та пояснять їм, як правильно треба себе поводити під час застуди. Будьте здорові! До нових зустрічей!